Друзі та подруги, привіт! У нас сьогодні в гостях журналістка та авторка ютуб-каналу «Палає» Яна Брензей. І ми говоримо на тему прав людини для ЛГБТ. І моє перше питання, Яно, власне, коли тема ЛГБТ вперше з'явилася у ваших журналістських матеріалах?
Мені складно виокремити якийсь конкретний день і час, коли ця тема почала з'являтися в моїх журналістських матеріалах. Мені здається, що це відбувалося поступово разом із тим, як я розуміла важливість проблеми, важливість говорити про проблему прав ЛГБТ-людей, а точніше відсутності цих прав у ЛГБТ-людей. Тому що коли ти цисгендерна жінка в суспільстві, де лише такий варіант поведінки, такий варіант ідентичності вважається нормальним, то ти не відчуваєш всього масиву і шару проблем, з яким стикаються люди інакші. От коли я почала про це читати, чути, бачити, то тоді це і почало з'являтися в моїх журналістських матеріалах. І, зокрема, я б виокремила свій спецпроєкт «Запроти», в якому була одна серія присвячена парі лесбійок, і через їхню історію я показувала, яку насправді несправедливість мають переживати ЛГБТ-люди, коли вони не можуть жодним чином оформити свої стосунки, коли вони жахаються, виходячи на вулицю, і думають, коли і де вони можуть взяти одна одну за руки, аби не привертати до себе якоїсь негативної уваги. І вісім хвилин цього сюжету я, власне, намагалася нашій аудиторії телеканалу С Т Б донести, яка це жорстокість до людей, до інших людей, але так само гідних, як і усі ми, коли ми не даємо цим людям реалізовувати свої базові бажання просто і не надаємо їх базові права, такі як оформлення шлюбу, усиновлення дитини або виховання цієї дитини разом, коли одна з мам просто чужа, чужа людина для цієї дитинки, якщо що станеться з біологічною матір'ю, то вона не матиме на цю дитину жодних прав.
Які стереотипи щодо ЛГБТ людей були у вас і як ви їх долали?
Знаєте, мені здається, що ключовою проблемою моєю було не наявність якихось стереотипів, а просто непомічання ЛГБТ-людей. Через те, що ці люди в нашій країні досі вимушені приховувати свою ідентичність, дуже часто, так, і тільки героїчні люди наважуються про це говорити вголос. Ти просто не знаєш, що вони існують. І тому і стереотипів у тебе небагато, не через те, що ти такий просунутий, а лише через те, що ти не думаєш про те, що такі люди є. Але оця невидимість, мені здається, вона не менш небезпечна, ніж просто стереотипна якась ненависть, так? Тому що коли ти не знаєш, що є певні люди з своїми певними проблемами, то тебе це не стосується, і ти не вимагаєш, умовно кажучи, від політичних сил, від полісімейкерів того, щоб вони якось займалися цією проблемою. Ти не думаєш, що взагалі проблема є. Але якщо вже говорити про мої, ну такі, знаєте, моє ставлення, яке було раніше у мене до ЛГБТ-людей, то це те популярне, що досі, на жаль, залишається в суспільстві, типу, робіть, що хочете, аби лише я цього не бачила. Ну, типу, у себе вдома займайтеся чим завгодно. І якщо подумати і препарувати цю думку, то вона також надзвичайно жорстока, тому що чому люди, які кохають один одного або одна одну, чому вони мають робити це лише на площі умовних сорок квадратних метрів? Чому вони не можуть celebrate their love в суспільстві? Чому вони не можуть так само, як я, взяти свого чоловіка або свою дружину за руку, поцілувати в щічку, обійнятися в громадському транспорті або просто йдучи парком? В цій простій фразі «робіть все, що завгодно, аби, але щоб я цього не бачила», то ти, по-перше, одразу вивищуєшся, ну, типу, що твої бажання і твоє уявлення про світ, воно має бути домінантним. От мені не подобаються гарбузи, будь ласка, приберіть їх з усіх прилавків, щоб я їх не бачила. Але це не гарбузи, це люди. І чому те, як я вважаю, що всі мають жити, чому це має розповсюджуватися на мільйони і мільйони людей? І коли от я вже почала про це задумуватися, коли я почала знайомитися з ЛГБТ-людьми і розуміти, що вони абсолютно такі самі, як я, нема там нічого особливого, окрім того, що вони обирають партнера або партнерку своєї ж статі. І тоді я почала розуміти жорстокість цієї установки, і зараз, коли я чую оці фрази «робіть, що хочете, аби я цього не бачила», то це, звісно, викликає у мене дуже агресивну часом реакцію. Я намагаюся переконати людей в тому, що це жорстоко, поставте себе на місце цих людей, коли б ви не могли одружитися, коли б ви не могли передати в спадок своїй коханій людині майно. І це навіть просто юридична сторона питання, про моральну, мені здається, взагалі можна говорити нескінченно.
Моє наступне питання: чи стало у вас в оточенні більше ЛГБТ людей після того, як ви стали говорити на тему прав людини? Можливо, хтось зробив навіть камінаут.
Мені здається, через те, що тема прав людини, на щастя, стає усе більш висвітлюваною в засобах масової інформації, те, що ми працюємо над тим, аби нормалізувати ЛГБТ-людей взагалі на порядку денному, те, що вони починають з'являтися у фільмах, у серіалах, в масовій культурі, серед відомих людей, поп-зірок, які роблять камінаути, то і люди, яких ти просто знаєш, твої друзі, вони вже менш цього соромляться. І так у мене в оточенні є пари ЛГБТ, які Якийсь час це приховували і називали свого партнера другом, там, наприклад, а зараз ми вже чудово знаємо, що вони не друзі, що вони пара, і мріють про те, щоб побратися і запросити нас на своє весілля. Штука в тому, що коли в твоєму оточенні є ЛГБТ-люди, це твої друзі, то ти ніколи не думаєш про них як про якихось інших, інакших людей, як про ЛГБТ-людей. Ні, це просто твої друзі. Ну, от просто у когось там Саша і Марина твої друзі, а хтось там, я не знаю, Саша і Саша. Так? І ти абсолютно цьому не акцентуєш увагу. Тобі байдуже, тут немає ніякого чогось екстраординарного. Це просто люди. І мені здається, що настане справедливість тоді, коли людей перестануть розрізняти на цисгендерні, гетеросексуальні, ЛГБТ-люди. Просто всі люди, всі люди, всі мають право жити своє життя так, як вони хочуть, якщо це не порушує справді права інших людей, а гомосексуальність не порушує нічиї права, це очевидно. І от коли перестане це, на цьому фіксуватися увага лише через те, що вже всі права задоволені, люди мають в повному обсязі їх, то це, мені здається, буде великою перемогою, ти перестанеш фіксувати увагу на тому, що хтось серед твоїх друзів ЛГБТ, а хтось гетеросексуальний. Взагалі байдуже на це.
Як аудиторія каналу ПАЛАЄ реагує на тему прав людини для ЛГБТ? Що загалом люди пишуть в коментарях?
У нас дуже класна аудиторія, вона зростає, але тим не менше її ядро – це наші однодумці і однодумиці, які е, прийшли до нас ще на початку створення каналу, і тема ЛГБТ була однією з перших, оці традиційні, прости господи, цінності е, ми обговорювали і палали через них, тому ці люди, ті люди, які прийшли тоді, вони розділяють наші цінності. Звісно, періодично залітає якась пташка, яка пише в коментарях, що ви бешені фемки, заливаєте гній вуха своєї аудиторії, спочатку ЛГБТ, а тут ще щось, через таких, як ви, там буде Армагеддон. Ну, такі люди бувають, і ми не маємо ілюзій щодо того, що це можна швидко виправити. Зробили там два-три відео на тему ЛГБТ, і всі такі, а, точно, ну що ж мені це раніше ніхто не говорив. Це вода, яка точить камінь. Потрошку, по краплинці треба людям розповідати, нормалізувати цей досвід, говорити про ЛГБТ-людей як просто про людей, навіть, можливо, без акценту на ЛГБТ, тому що я щиро стою на позицію, що це просто люди, такі самі, як я, і їхні вподобання взагалі ніяким чином не впливають на їхню особистість. Це просто люди, вони можуть бути хорошими, поганими, веселими, душнілами і Їхня, їхні вподобання ніяк на це не впливають. Тому ми намагаємося про це говорити в наших випусках на ПАЛАЄ, намагаємося достукатися до нашої аудиторії. І так інколи бувають коментарі про те, що завдяки вам я інакше подивився або подивилася на цю історію і на досвід цих людей. Я ніколи не замислювалася або не замислювалася про те, що це не тільки про секс, так, гомосексуальні, що це просто про спосіб життя, де є певні юридичні історії, де треба оформити спадок, де треба всиновити дитину, і з цим є купа-купа проблем, де треба навідати свою близьку людину в лікарні або в реанімації, як особливо зараз, коли йде війна, і ЛГБТ-військові теж потрапляють, як ми розуміємо, в шпиталі, і їхні пари хочуть бути з ними поруч в цей момент, але можуть виникати через це труднощі. Тому коли ти от переводиш тему навіть в таку, знаєте, приземлену, умовно кажучи, площину, в юридичну площину, в якусь побутову площину і прибираєш оцю інтимність, яка багатьох людей лякає, і говориш про те, що ЛГБТ-люди, вони ж не тільки в спальні живуть, там у них ще є інше життя якесь, і вони в цьому житті функціонують так само, як інші громадяни держави Україна, то це трошки приводить до тями тих, хто готовий почути. Але для того, щоб тих, хто готовий почути, стало більше, про це потрібно говорити, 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 не чекати на швидкі результати, але не сумніватися, що з часом вони обов'язково прийдуть.
Хочу вас також запитати, від яких гомофобних вчинків у вас палає просто найбільше?
Я вже про це трошки сказала, найбільше мені палає від позиції «робіть, що хочете, аби я цього не бачила». Мене просто <laughs> розриває, та, як в цьому смішному відео, коли хлопець дзвонить мамі з армії, це тринадцятого чи якого воно там року, теж мене розриває. Це мене так само розриває, коли люди вважають свій спосіб життя єдиноправильним і вимагають, щоб всі інші жили так само, як вони. Якщо вони вважають, що ти маєш вийти заміж, народити двох дітей, е- заробляти менше, ніж чоловік, і виконувати хатню роботу, от вони вважають, що всі на світі мають жити так. При тому, що такий спосіб життя теж можливий, я його не засуджую. Хочете живіть так, хочете живіть інакше. Так само і з ЛГБТ. Вони вважають, якщо Маша має зустріти Сашу, то тільки так Саша не може зустріти Машу, Саша не може зустріти Сашу, або Маша не може зустріти Машу. Для них в голові це не вкладається, і це вони бредують, починають розповідати, що моя дитина, що це моя дитина побачила, як в парку два чоловіки обіймаються, та це просто у мене блювотний рефлекс. Ну не дивись. Я не знаю, не дивись, у мене багато через що може виникати блювотний рефлекс. Ну, якщо у тебе інші люди його викликають, ну відвернись, піди в іншу сторону. Я, я взагалі, якщо ти прям нічого не можеш з собою зробити, отака у тебе органічна реакція, ну ок. Але, можливо, тим двом людям, які обіймаються, тому Саші і Саші, які обіймаються, бридко дивитися на те, як ти з Машею обіймаєшся, та і що їм тепер зробити. Ну, словом, І так само мене страшенно бісить історія про те, що може існувати якась гей-пропаганда. Це, мені здається, настільки абсурдне твердження, тому що якби м- пропаганда орієнтації була можлива, якби можливо було нав'язати тобі твої сексуальні вподобання, то чому тоді всі не гетеросексуальні? Ми з дитинства бачимо Барбі і Кена, ми бачимо принца і Білосніжку, принца і Попелюшку. Ну, тобто в масовій культурі століттями оспівується кохання чоловіка і жінки. Чому тоді ЛГБТ-люди не стають гетеросексуальними, якщо їм з дитинства показують принца і Попелюшку? Типу, якщо можна побачити якийсь варіант співіснування з іншою людиною і перейняти його автоматично, то всі б були б гетеросексуальні. Більшість людей виховують мама і тато. Ну, або мама і бабушка, але це інша історія. Але, умовно кажучи, мама і тато. Та? Є от родина, яку ми уявляємо як маму і тата. Чому тоді у цих людей народжуються гомосексуальні діти, якщо можна було побачити маму і тата і переорієнтуватися? Це така проста думка, мені здається, але чомусь поборники традиційних цінностей якось її не враховують.
Чи стає гомофобії менше у медійній сфері та як загалом ваші колеги реагують на тему прав людини для ЛГБТ?
Мені здається, що стає менше гомофобії. Можливо, так день за днем ми цього не помічаємо, але якщо ми подивимося, як тема ЛГБТ висвітлювалася ще, наприклад, сім-десять років тому, то ви побачите, що якщо такі люди і потрапляли в медійне середовище, то, ймовірніше за все, це були фріки. Це якісь там, ну не будемо називати цих російських персонажів, але ви можете собі згадати, так, якихось з медіакультури, з поп-тусовки, оце обов'язково на каблах, з накачаними губами, з такими віями. Я не говорю, що так не можуть так себе ЛГБТ-люди вести. Можуть, звісно, це, це теж ок, будь ласка, якщо вам подобається така естетика, я взагалі нічого проти не маю. Але ж є і інші люди. Так, є люди, які отак ти на нього дивишся і ти не розумієш, або на неї ти дивишся і ти не можеш сказати, що вона лесбійка або він гей. Ну, це такі самі люди, як ти, ото в худі, в розтягнутому сидять і ніде у них на лобі нічого не написано. І таких людей масова культура не показувала. Нам показували тільки такі м- взірці, які сильно вирізняються, так, прям якісь шоумени. Тобто тема ЛГБТ, вона була зведена до бурлеску, вона була зведена до шоу, але вона не була представлена як правозахисна тема в масовій культурі. Безумовно, правозахисні організації цим займалися і е, прайди відбувалися, але знову ж таки, Били людей на прайдах, влаштовували взагалі, відміняли прайди через те, що у нас же ж така православна держава і бути цього не може. Я думаю, що поступ відбувається. Він відбувається не так швидко, як б хотілося б, але він відбувається швидше, ніж мені здавалося, що він буде відбуватися. Навіть те, що от мій сюжет про гомосексуальну пару в правозахисному руслі вийшов в прайм-тайм на національному каналі, і це вже було років п'ять тому, може чотири, це вже говорить про те, що е, крига скресла, вже можна про це говорити. Так, там були погані рейтинги, всі штуки, але тим не менше, що про це можна вже було говорити на широкому, великому майданчику, говорить про те, що щось змінюється повільно, але тим не менше набагато краще, ніж не змінюється зовсім. Якщо ми подивимося на сусідні країни, там на Польщу, на Угорщину, ми зрозуміємо, що в цьому плані ми в кращій позиції.
Що ви рекомендуєте почитати або подивитися, аби зрозуміти краще тему прав людини для ЛГБТ?
Ви знаєте, мені, ви знаєте, мені здається, що класно працюють не якісь правозахисні буклети, а людські історії. Коли ти бачиш живу людину, яка є геєм або лесбійкою, вона розповідає тобі про свій досвід, просто навіть без посилання на якісь конвенції, на там протоколи ВООЗ, а просто вона розповідає тобі про своє життя, це дуже сильно працює. І я б тут порекомендувала серію фільмів Human. Там збірка розмов, інтерв'ю із абсолютно різними людьми на такі екзистенційні теми. Там є життя, смерть і одна з серій «Любов». І в цій серії «Любов» є гомосексуальні люди, ЛГБТ-люди, які розповідають про свій досвід. І одна з цих спікерок, якщо я не помиляюся, це темношкіра мусульманка з якоїсь такої близькосхідної країни з доволі суворим релігійним режимом. І вона лесбійка. І те, що ця людина пережила, вона просто розповідає, що їй довелося пережити. От якщо ти її послухаєш, то я не знаю, як ти потім рот може відкриватися проти цих людей і за якісь утиски, за якісь традиційні цінності. Якщо в художні фільми говорити, то це чудовий фільм «Палмер». Він, здається, на Apple ті ві, є з Джастіном Тімберлейком, але там історія про те, як він взявся опікуватися над таким нетиповим хлопчиком. Там це не проговорюється, але ми розуміємо, що це гомосексуальний хлопчик. Він маленький, там йому років дванадцять, десять, може одинадцять, дванадцять, десь так. Але ми розуміємо, що, ймовірніше за все, це гомосексуальний хлопчик, а можливо, трансгендерна людина, там це не розкривається до кінця. І як ця дитина переживає цей світ, як вона мріє про Те, щоб бути феєю Вінкс, а їй всі розповідають, що феєю Вінкс тільки дівчата можуть бути феєю Вінкс. І він каже, ну так, а якщо я є, я хочу бути феєю Вінкс, чого я не можу бути феєю Вінкс? І такі от маленькі деталі, ти розумієш, що, блін, ну, люди, які народжуються, ЛГБТ-люди, які народжуються одразу такими, ми знаємо, що вони народжуються одразу такими, наука нам про це говорить, який складний шлях їм треба подолати для того, щоб просто жити. Гетеросексуальні люди цього не розуміють і, ну, я маю на увазі на своїй шкірі вони не розуміють і тому часом закриваються і не хочуть почути і побачити той досвід, який мають ЛГБТ-люди і ЛГБТ-діти. А якщо почитати щось таке науково-популярне, то це Дік Свап, «Ми – це наш мозок», одна з глав цієї книжки так само присвячена ЛГБТ-людям, формуванню їх як людини, так, чому, чому вони народжуються саме такими, там є певні наукові такі факти наведені, так, і як це відбувається, що це аж ніяк не нав'язане суспільством, що люди просто таким народжуються, вони завжди таким народжувалися у всі століття, у всі віки були такі люди без гей-пропаганди, вони такими народжувалися. Мені здається, теж, якщо ви хочете з наукової точки зору на це подивитися, там є над чим подумати.
Чи виходили ви на ЛГБТ Прайд та чи плануєте вийти у майбутньому?
Ні, на жаль, я не виходила на ЛГБТ Прайд, якось у мене з цим не складалося. Знову ж таки, я думаю, що це пов'язано з тим, що я гетеросексуальна жінка, і дуже довгий час мені здавалося, що це просто мене не стосується. Ну, типу, це десь щось окремо відбувається, а ну, у мене своє там життя, я своїм зайнята. Але я думаю, що після нашої перемоги, коли масові заходи знову стануть можливими, я обов'язково доєднаюся на знак того, що це теж моя проблема. Хоча це не стосується мене напряму, тобто мої права не порушені, але права ЛГБТ людей – це теж моя проблема, тому що це люди. Я хочу, щоб в нашій країні всі люди могли жити комфортно і реалізовувати свій потенціал, і щоб те, що в них закладено природою, їхній колір волосся, колір очей, колір шкіри, їхня орієнтація сексуальна, щоб вони жодним чином не впливали на те, як вони можуть себе реалізувати.
Як ви реагуєте на камінаут ЛГБТ-військових і наскільки, на вашу думку, це важливо робити у воєнний час?
Я реагую на камін-аути і військових, і інших людей з величезною повагою, тому що коли я бачу такі пости, наприклад, у Фейсбуці, і не тільки від військових, а просто від медійників якихось, від людей з мого кола спілкування, я думаю, ого, вони сміливі. Тому що ми розуміємо, яка може бути реакція в родині, ми розуміємо, яка може бути реакція в колективі, але тим не менше їм набридло жити в цьому постійному маскараді, переховуванні, і вони знаходять в собі велику сміливість про це сказати. Коли це роблять військові, це така маскулінна сфера, ми розуміємо, так, що є певний стереотипний образ військового. І коли хлопці і дівчата роблять камінаути і говорять про е, Те, що вони ЛГБТ-люди, мені здається, це ще більша сміливість. Ну, тому що через певне культивування образу вони наче його підважують. Але ж це не вони підважують, це просто образ неадекватний, це просто він не відповідає реальності. Військові і чоловіки, і жінки є дуже різні. І серед них, безумовно, є ЛГБТ-люди. І мені здається, що говорячи про свої вподобання і про те, що ти гомосексуальний або трансгендерний, або е, квір, так, то ти посилюєш тим самим і ЛГБТ-спільноту. Ти покажеш, що це зовсім різні люди. Це не те, що ви побачили колись по телевізору в якомусь фрік-шоу. Це люди, які є у всіх сферах суспільства, тому що вони не народжені для того, щоб бути співаками, там, дизайнерками або ще кимось. Вони можуть бути і військовими, і медичками, і кухарями, та ким завгодно. Що це просто люди, такі самі люди, як ми, і вони в усіх сферах нашого життя є, а всі сфери життя є в їхньому житті. Так? Тому військові, хто завгодно, можуть бути гомосексуальними, трансгендерними і іншими з цієї ЛГБТК плюс абревіатури людьми.
І, власне, моє останнє питання: з якими викликами е, на тему прав людини для ЛГБТ нам доведеться усім зіткнутися після нашої перемоги, після закінчення війни?
Мені здається, що війна така страшна штука ще й в тому, що вона ділить світ лише на чорне і біле. І це точно працює під час війни. Тому що під час війни є життя і смерть, нічого між ними не існує. Ти або живий, або мертвий. І є або ворог, або друг, або побратим, або той, хто хоче тебе вбити. І ми звикаємо жити в цьому біполярному світі, так? Чорне і біле, в цій дихотомії. Ми звикаємо в ній жити і міряти все цією дихотомією. Немає напівтонів. А в мирному житті є напівтони. В мирному житті все буває по-різному. І інколи ситуації дуже неоднозначні. А ми вже звикли, так? Ми ж розуміємо, що війна не закінчиться за два-три тижні. І в цій чорно-білій парадигмі нам ще жити і жити. Як потім з неї виходити? Як виходити з теми того, що жінка сидить з дітьми, а чоловік на війні? Що жінки повиїжджали, а чоловіки воювали. А що ж ви такі феміністки срані? Кричали, кричали, а за кордон потікали. Хоча ми розуміємо, що жінки переживали дуже страшний досвід в цих евакуаційних потягах і в цих машинах з-під обстрілів, коли вони вилітали з окупованої Київщини, Чернігівщини і потім виїздили за кордон зі своїми дітьми.
Але формується якесь оце нездорове протиставлення. Так само, я думаю, що і з ЛГБТ-людьми. По-перше, я точно думаю, що почнеться історія про не на часі. От зараз нам треба займатися тим, а що ви оце пристали, нема вам що більше робити. Утім, я дуже сподіваюся, що наше євроінтеграційне прагнення, воно якось тут посприяє, як ухвалили нарешті Стамбульську конвенцію перед тим, як Україна отримала членство, отримала кандидатство, так, у члени в Є С, яку десять років не могли ухвалити. Так само, можливо, про цивільні партнерства у нас трошки просунеться. І я думаю, що для правозахисної спільноти дуже важливо буде просто далі наполягати на тому, що це важливо. Правозахисна повістка важлива. Це те, що відрізняє нас від Росії. В Україні люди цінні. Люди цінні всі. І гетеросексуальні, і ЛГБТ-люди, і е, різних, е, різного кольору шкіри люди цінні, важливі всі, хто хоче добра цій країні, хто хоче працювати на цю країну. І ця країна, відповідно, теж має створити для них такі умови, в яких їм буде комфортно реалізовувати свій потенціал, у тому числі і надати не більші права, нормальні права ЛГБТ-людям, щоб вони могли жити так само в тій самій юридичній площині, в тій самій моральній площині, як живуть гетеросексуальні люди. І тому, щоб оцей голос не був заглушений іншими проблемами, я думаю, що доведеться багато-багато працювати. Так само, як і працювати і доносити думку про те, що військові теж бувають ЛГБТ-людьми. Тому що зараз ми бачили, коли били людей, ЛГБТ-людей, так, і один з них говорив, говорив, ну, це в центрі Києва, та, була ця розбірка, він говорив, що ви робите, у мене хлопець на фронті, а ті, які його били, говорили про що, що ти мелеш, там не бу-, там нема геїв на фронті. Він показує відео зі своїм хлопцем, у тих якась неадекватна реакція. І я думаю, що це, ну, на жаль, ми будемо це переживати, коли ЛГБТ-люди будуть говорити про те, що так ми ж теж були на фронті, а на них будуть фукати і говорити, що та ні, там таких не було. І тому так важливо, щоб їхній голос звучав. І віддаючи усю шану їхній мужності за те, що вони, по-перше, захищають нашу батьківщину, а по-друге, ще й в таких обставинах готові говорити про свою орієнтацію, це, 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 це дуже сильно, і треба, щоб їх голос був гучнішим, щоб його почули. І, можливо, це теж спрацює на плюс, тому що якщо ЛГБТ, якщо у нас військові, це просто, ну, наш щит, наші нові святі, то важливо, щоб серед цих святих були і ЛГБТ-люди.
Яно, дякую вам за цікаву розмову. А всім нашим глядачам та глядачкам, які дивилися це інтерв'ю, нагадую, підпишіться на канал Гендер Зед, аби завжди бути в курсі цікавого контенту на тему прав людини для ЛГБТ. Бувайте!